Чудові обворожительні мої діви, давайте подивимося, що вас чекає в серпні місяці двадцять п'ятого року, на що вам звернути увагу. Подумайте про себе. Якщо ви по асценденту Діви, вам підходить цей розклад. Якщо ви по гороскопу Діви, вам підходить цей розклад. Мої розклади дуже часто мають велику силу, тому давайте подивимося, що чекає на Дів в серпні місяці. Перша карта. Взяла двохсторонню колоду, тому що вона показує ще й тінь. Я буду потихеньку об'ясняти. Дивіться, дев'ятка мечів, да, вона говорить про те, що ви думаєте, що у вас куча проблем, які нерішаємі. Да? Це якісь забобони, або якісь надумані страхи, або якісь моменти, де ви думаєте, що виходу нема, що все пропало, про тільки уже все, уже можна лапки скласти, типу, і нічого там не робити, там ні за що до цілі там не йти, тому що хтось десь щось сказав, або ви вирішили, що у вас не вийде того, що там з першого разу, або з тридцять першого не вийшло. Ну так з тридцять другого вийде. Ця карта говорить про те, що всі оці, або як варіант, що ви поставили себе в рамки, і ці рамки не про вас, вони не ваші, і від цього вам тільки гірше становиться. От там всередині ви там з рамками сидите, і вам вже так остопизділо це все, а ви не знаєте, що робити. Ця карта ще говорить про те, що оце ось те, що ви собі тут надумали, це все не ваше. Це все, грубо кажучи, обійти, переступити і далі світ, далі світ, окно, да, вихід і так далі. Ну, тобто немає такої би ситуації, з якої би ви не знайшли вихід. Можливо, зараз так здається, що все пропало. Ну, це не так. І в серпні місяці може бути така ситуація, в якої, з якою ви подумали, блядь, все пропало, все, не буду нічого робити, все, до свидання. Не, не надо так думати. В будь-якому випадку, зараз подивимося, що скажуть інші карти, але в будь-якому випадку вихід є. Просто треба обійти оці ось надумані страхи і сумніви, можливо, суєту ізлішню, або якісь, можливо, це просто якісь страхи, які вам заважають робити оцей перший крок до того, щоб ви нарешті стали там, ну, у відносинах, в роботі, у фінансах, в, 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 в якомусь там, в якійсь розмові і так далі. Просто не, не бійтесь, да? І не, отут не зациклюйтесь на поганому. Все проходить і це пройде. Що скаже друга карта? Ви, дивіться, по цій карті можу сказати, що на ту ситуацію, яка у вас відбуватиметься в серпні, або тягнеться вже кілька місяців, наприклад, а в серпні вона буде, рішаючий голос, коротше, буде, да, в серпні по поводу цієї ситуації, наприклад. Подивіться на цю ситуацію з іншої сторони. Тут людина, бачите, тіньова сторона, сидить і дивиться просто на це. І думає. Ну, він сидить і думає так, це ж міг би бути я, але я зробив оте-то, те-то, те-то, і я з цього говна виліз. А це міг бути я, якби я б сказав, все, ладно, вішаю лапи там, чи що там, вішаю там голову, все, хорошо. Типа нічого вже не змінить, да? Все зависить від вашого восприятия, як ви восприймаєте, я це кажу в кожному розкладі, тому що я хочу, щоб люди почули мене хоча б один раз. І Почали розуміти, що все дійсно дуже, дуже багато зависить від вашого восприятия, від того, як ви восприймаєте ситуацію. Я розумію, що ситуації бувають дуже різні, дуже страшні. А, з тим учетом, що в нас зараз відбувається в країні, ну, я, я це все розумію, бо я це все теж бачу. Я то теж живу, я в Україні живу, я це все бачу і чую. Але якщо ви будете кожну свою якусь помилку, або своє рішення, або свої моменти, або якісь ситуації восприймати, що все, піздець, все пропало, то яка у вас буде психіка через тиждень? Яке у вас буде здоров'я через три дня? Ну, тобто тут людина аналізує, що відбувається. Ви теж можете просто подивитися на ситуацію, яка відбувається зі сторони, от аналізом. Якщо у вас відносини, де на вас агресірують і піднімають руку, що треба робити? Правильно йти з цих відносин. Встати і піти. Лучший уход за собою – це ноги, да? Слышали? <laughs> От тут та сама приблизна ситуація. Якщо вам десь тяжко, встаньте і підіть звідти. Але, опять же, це все общий розклад. Я не знаю, що у вас відбувається в житті. Просто такі моменти, да, на які треба звернути увагу, карти нам дають. А якщо вам потрібен повний розклад на вашу ситуацію або на місяць, або на рік, помісячно, що буде відбуватись і так далі, щоб ви були готові, да, хто владіє інформацією, тот владіє миром, то ви можете написати мені в Instagram, записатися на повну консультацію, і я зроблю все, що від мене залежить. Дивимося, що скаже третя карта. Нарешті. <laughs> Сонце в этой, як мед в цій ложці дьогтю, коротше. Дивіться, ця карта говорить про сімейні цінності. Це десятка пентаклів, це сімейні цінності, це фінансові цінності, це фінанси в принципі. Можливо, буде обговорюватися в серпні оце, як вона називається? Я забула. Недвіжимость. Коли хату на когось переписують, да? Можливо, якісь моменти там, де треба звернути увагу на сімейні моменти, да, на якісь там сімейні традиції, на якісь традиції у фінансах, якщо вони у вас є, там, не знаю, відкладати там на подорожі десять відсотків від зарплати, наприклад, чи там на навчання, якщо ви там хочете десь продвигатися, розвиватися і так далі, чи там на шубу на зиму, ну, коротше, ви поняли, да? Які у вас там традиції, типа, то це класно, що вони є. Їх можете навчити своїх дітей, наприклад, або своїх знайомих, або там своїх рідних і так далі. А з іншої сторони, тут стоять, стоять дві е, персони, да, чоловік і жінка, або, можливо, донька і син, які там чекають чогось від батька. Ну, тобто тут такі моменти, що, можливо, дійсно там збереться вся сім'я в зборі в серпні місяці, і ви щось будете обговорювати. Це щось може бути пов'язане з грошима або з недвіжимостю. Дивимося, що скаже друга колода для дів. Так, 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 так. Подивимося. Подивимося. Перша карта. Свято, удовлетворение, моменти радості.
Моменти радості, моменти щастя, якась зустріч, якась як отдушина якась, знаєте, от вам давно хотілося піти в ресторан, випити там або в кафе, або просто купити бутилку вина і в'їбати її самой, тому що вже хочеться там, не знаю, отдохнуть, развлечься і так далі. А можливо, там якийсь сабантуй з подружками може бути. Якщо це мене чоловік смо- смо- дивиться, смотрить, хотіла сказати, якщо мене чоловік дивиться, то це якась ваша знайома, або жінка, з якою ви будете проводити час, або любовниця, з якою ви будете проводити час, або нове знайомство. Але це буде, ну, дуже прям, ну, блін, тройка кубків. Це буде дуже романтично, це буде дуже чувственно, це буде дуже класно, дуже удовлетворенно, дуже обалденно і таке наслаждення, що мама не горюй, коротше, отак от. Всім такого бажаю, не тільки, <laughs> не тільки одній стороні, всім сторонам бажаю, от именно того, що я тільки що сказала. Можете ще раз перемотати і переслухати. Що скаже друга карта на прекрасний серпень для дів? Боже, мамочки мої родні, це прекрасна карта, вона говорить, що ви можете все, що у вас все буде в кращу сторону двигатися, якщо ви тільки цьому дасте проявитися, цій стороні, да, хорошій. Дуже багато моментів, можливо, дуже багато можливостей може бути в серпні місяці з якимсь там, не знаю, з якимись там ситуаціями, які вам потрібні. Багато ідей, да, або людина у вашому оточенні, яка буде вам допомагати з чимось. Якісь ідеї креативні, класні, мислення таке. В цієї людини мислення більш таке, знаєте, вона з добра робить всім, не робить всім, а допомагає, наприклад. Саме з добра вона щось робить, з того, що вона відчуває тут гармонію і хоче ділитися цією гармонією з вами і, в принципі, з усіма. В неї багато ідей, і вона не жалкує їх комусь розказати, щоб в когось щось вийшло, там, наприклад. В неї багато таких моментів, що вона, ну, це от ця людина, да, яка просто, от ви її бачите, а вона вся із себе, вона прям отак от, отак от льє із нее водопади, бабочки, не знаю, золото, срібло, отака вона людина, дуже енергетична, енергійна, і по ній, і біля неї хочеться бути, бо від неї така енергія, а їбейша просто, що ти не хочеш від цієї людини відходити. Тобто тут такі варіанти. Це, можливо, вам людина в допомогу, яку ви знаєте давно, наприклад, можливо, це ваша мама або сестра, або подруга, але дуже-дуже близька, прям, прям по, по, по душах, прям рідна, рідніша, ніж кров, коротше, ви поняли. І, або це може бути та людина, з якою ви познайомитесь, або стикнетеся в серпні місяці, да, по якомусь питанню. Тому тут багато варіантів, так що будете дивитися, що вас там більше чекає. Що скаже третя карта? Фінанси, праздник, вас будуть боготворить, любить. Вас, ваш мужчина купить вам наконец-то нову сукеночку. Ну, або ви самі її собі купите і підете пить вино з якимось прекрасним мужчинчиком. Дуже класна, амбіційна а, карта. Дуже така вона фінансова.
Е, І дуже нас, багато наслаждень. Коротше, у вас, <laughs> у вас дуже багато наслаждень буде з якогось періоду серпня, да? Можливо, після того, як ви приймете рішення, що ви повинні там подивитися на, на цю ситуацію по-іншому, там, да? По якомусь іншому, то вам зразу прийде оце, знаєте, оце розуміння, що да, боже, дійсно, чого я там парилась по тому поводу, все ж прекрасно, боже, піду туди, піду сюди, зроблю те, зроблю п'яте, десяте, те мені подобається, те я хочу, те я той, те я сьой. Можливо, якісь моменти були у відносинах, наприклад, де ви були на ножах з партнером, а, тому що хтось когось не чув або не розумів, або не хотів розуміти, або там ще щось. Ну, коротше, багато моментів є у відносинах, тому що у відносинах розвивається сама хужа карма на, за, за всі, які є, тому що це дві людини сходяться, ну, небо і земля, дві людини сходяться, які не, не, як, не, не розуміють, да, там, один одного, які дуже різні, в яких різні інтереси і так далі. Ну, коротше, це дуже жорстко, коли люди один одного не розуміють, і вони із-за цього можуть ссоритися. Да. Але коли ви приймете там цей момент або цю ситуацію, або зрозумієте, може ви там щось просто не так робили, може вам не треба було так сильно заганятися по цьому поводу, а може ви просто мужика поміняли, наприклад, або його викинули нахуй, то от, пожалуйста, смотрите, що вас ждет. Скаже нам третя колода для прекрасних дів на серпень місяць. Заключні три карти. Перша. Дивіться, діви, ви у нас земля, земля, <laughs> земельна стихія, земля, да? А, для вас а, ця дама кубкова водна може означати, що це або ваша знайома, або ваша подруга, або ваша сестра, або ваша любовниця, <laughs> яка буде з вами на протязі серпня, да, яка вам або допоможе, або це в робочих моментах, да, або в сімейних, тобто тут такі моменти. Або ще може бути таке, що ви познайомитеся з цією дівчиною і зрозумієте, або жінкою, і зрозумієте, що, блін, клас, давно мечтала познайомитися з водною стихією, бо всі кажуть, що вони якісь неадекватні, ранімі, а оказується, нічого собі, ще й піддержати вміють. Ну, такі моменти можуть бути. Або якась рішаюча фігура може бути у вашому житті в серпні місяці, і це буде саме водна дама. Каже друга карта. Дивіться, друга карта скаже, що, можливі в серпні будуть якісь моменти, які треба захищати. Можливо, свої інтереси якісь, свої м, думки, там, свої робочі плани, свій отпуск, свої якісь моменти, да? Або це може бути таке, що людина якась буде на вас іти, ну, типу, на арапа гнать. Може, їй здасться, що ви там щось не так зробили або не так сказали, і вона може отак от просто, ну як, просто тупо там наорать, нагнать на вас щось, да? Сказати, що ви, блядь, якась не така вообще кончена, тільки агресивна, тут якась агресія в вашу сторону йде. Це може бути чоловік, це може бути людина, да, чоловічої статі, або ваш партнер, наприклад, можливо, якісь там конфліктні можуть бути ситуації. Ну, рицар мечей в основному каже, що якщо ви до чогось хочете дойти, то ви дойдете, але дуже, дуже швидко і дуже агресивно. Але якщо це не про якусь ситуацію вашу, а саме про якусь людину, або про ваші робочі там відносини з, з людьми, або щось, або може, можливо, самі з собою ви там щось не можете порішати, то це буде йти от якось агресивно дуже, да, і вам прийдеться таки трохи захищатися десь, відстаювати свої кордони, да, і свої там бажання, думки, отпуск і так далі. Що скаже нам заключна карта для прекрасних дів? Давайте подивимось. Переміни. А, дивіться, дуже крута карта, тому що дуже круті переміни ждуть цю карту. Да? Ем, якісь можливості можуть нові відкриватися, да? Ви можете щось по-новому побачити, щось по-новому переосмислити, по-новому мислити, думати, говорити. Але ця карта, вона йде, якщо щось, знаєте, чого карта смерть випадає? Тому що щось відмирає, те, що вже не є дійсним, або не є вашим, або вам вже воно не потрібне, да, воно у вас вже побуло, да, відносини, робота, квартира, країна, да, друзі, знайомі, да, от вони вже з вами побули для чогось, і те, що вам вже не потрібно, воно буде потихеньку відмирати, і будуть йти нові спілкування, нові якісь моменти, можливості і так далі. Тобто це ця карта говорить про це. Про зміни, яких ви не чекали, але вони прийдуть для того, щоб покращити ваше життя. Так що будьте готові до змін, будьте готові до всяких моментів. Можливо, оцей місяць він і буде таким переломним, всякими різними там агресивними моментами від партнерів, да, або від партнера, або від жінки навіть, можливо, навіть це від подруги буде. Для того, щоб ви потім щось для себе зрозуміли і змінили своє або мислення, або поведінку до цих людей, да, наприклад, або в цілому просто зміниться щось у вас отут і отут, і ви зрозумієте, що треба действувати по-другому. Тому бажаю вам всього самого класного. Переміни — це завжди на перший погляд складно, але вони для чогось, вони даються для того, щоб покращити в будь-якому випадку ваше життя. Просто якщо вам зараз кажуть, що це все пропало, то тільки кажеться, <laughs> все буде добре. Все тільки починається. Тому всього вам самого класного і прекрасного. Якщо вам потрібна моя допомога, тут буде мій інстаграм, записуйтесь на повну консультацію, і ми з вами все посмотрим.